Всім привіт! 29 травня продали останній десяток помідорів, можна сказати, розсадний сезон закритий. Це ті помідори, що сіяли прямо в тунель 29 березня. Ми в основному вирощуємо розсаду з пікіровкою, тобто сіємо в ящик і приблизно через місяць пікіруємо в плівкові парники. Цей рік було два тунеля сіяних помідорів. Ми все продали, якщо вчасно проривати, то так як і з пікіровкою, розсада виходить товста і міцна. Перед продажею я висаджую собі на грядку подивитися, чи не горить при пересадці розсада. Вона в'яне, але приживається добре. Це Дебарао, це через пікіровку рослина, а оці дві просто посіяні. Я ось за ними поспостерігаю, можливо, також буду, так як і всі, висівати. Більшість продавців продають сіяні помідори. Не легше за ними доглядати. Просто не треба з ящиками носитися. Оце санька сіяна, ну просто посіяна, я вирила сюди, пересадила, а це через пікіровку. І це лагідний сіяний, другий сіяний через пікіровку. Десь я відео там знімала, щоб не заплутатися. А це всіх сортів, новеньких трішки, ті, що від підписників посадила, і свої, якими торгувала, подивитися, чим ми торгуємо, яке воно родить. По сортах в цьому році всього всім вистачило. В кінці було багато саньки, різних жовтих багато було, нічого не залишилося. Буває так, що в ящику нерівномірні рослини. Знаю, що малі ніколи не доганяють більших, і треба їх відбраковувати вже відразу, коли я пікірую. Цей рік я чомусь висаджувала і більші, і менші, а потім ми більші продали, а менші так і залишилися. Я пішла і пішла далі по тунелях продавати. А оці малі піджовкли, тому що вони тут і пересихали, і холодно їм було. Просто я їх в кінці вирвала і викинула. От розсади перцю не вистачало весь сезон. Треба щось думати в цьому напрямку. Найкраща розсада перцю була та, яку сіяли прямо в REKYVA в ящики, в Класман, в Поліфілд я експериментувала, і от оці три ящика дали найкращу розсаду. Було дуже гарне коріння в ящиках, і далі перець виріс рівномірний. Торф було видно, навіть коли я виривала розсаду з землі. Можна було більше вирощувати баклажанів. Я їх сіяла в ящики на початку березня. Потім ще раз сіяла наклюнуте насіння в касети, це 18 березня. Можна отак 18 березня і розпочинати висівати, це було нормально, немала вона була розсада.
І в фазі двох листочків пересаджувала в 200-грамові стаканчики, в цих стаканчиках і продавали. Оце відео останнє, яке я зняла, і десь ці баклажани ділися за 2 дні. Також ми продавали розсаду кавунів талісман в півлітрових стаканах, висівали в торф реківу, потім ми змішували торф реківу з перегноєм і в сам перегній висівали, усе оце добре виросло. Спочатку ми гарно провітрювали теплицю, щоб кавуни не підтяглися. А потім бачимо, що вже їх час продавати, а вони в нас ще малі. Потім ми притримували закриту теплицю, щоб кавуни нагрілися і швиденько виросли. І на час продажу вони мали два справжніх листочки і швиденько все в нас купили. Коли пікірувала перші помідори, це було 12 квітня, і між ними висаджувала свої гібриди. Зараз вони так виглядають, вже поправилися. Цей рік я вирішила просто підставити ящики. Не підв'язувати, не кілки, це низькорослі гібриди, брисколіно, асвон. Посадила махітос, цього прив'язала. Ніколи на вулиці не вирощувала махітоса. Цікаво, як він буде рости. Сару вирощувала, але на землі аж коріння хотіло рости. Добре, що не спекотна погода. Вчора, позавчора я їм поперевертала ящики, попідкладала. Кого як, аби тільки не на землі. Де ріс перець, вже висадила кавуни, дині, вже все повисаджували. Баклажани. І це гібриди перців, які росли між розсадою перцю. Ще не пасинкувала, нічого не робила. Пасинкувати, кажуть, треба як 5 сантиметрів пасинки. Вони тільки поправляються після того, як росли в тісноті. І також після розсади помідорів посадила сорти перців, якими ми торгували, і багато нових купила. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Один парник ще в мене там капуста росте, а другий, де росла розсада, я вже прибрала. І тут ми не тримаємо довго парники, дуги, тому що вони гниють, поприбирали відразу, як тільки не треба було. Траву покосили, плівку поскладали. Вже літній варіант тут тепер.